Доброго дня! Мене звати Anastia.Kolomiec, ви на каналі Суми Сучасна Україна Ми. Коли у попередньому відео я казала «далі буде», то все-таки сподівалася на зміни. Я там приховала коментарі, що було правильним рішенням, тому що в особисті повідомлення мені надійшло багато негативних відгуків про школу з ненормативною лексикою, яку я не підтримую, тим паче у бік педагогів, якими б вони там не були. Тут коментарі я лишаю відкритими, тому пишіть свої думки, але, будь ласка, давайте культурно. Так ось новий рік, нове життя, і зміни почались, але з терпким шлейфом 10-ї школи. 2 січня о 4:30 вечора мені як старості повідомили, що на завтрашній ранок треба терміново підготувати звіт за роботу класу у першому семестрі. 3 роки нічого не було, а тут раптом 2 січня. До чого б це? Ну, дякуємо, що хоч не першого. Я вже взагалі стояла одягнена на порозі на зустріч зі своєю громадською організацією, але довелося усе відмінити. Для нас, як для учнів, які взагалі не знають, чим живуть паралелі, така зустріч була дуже корисною. І наступного ранку я була здивована структурованістю доповідей інших учнів, враховуючи те, що на підготовку нам був щедро виділений один вечір. У мене вже закралися сумніви, чи не пропустила я якийсь план, по якому мала готуватися, бо наші доповіді взагалі відрізнялися. Усі розповідали про цікаве дозвілля у вигляді класних годин чи інструктажів, а наша розповідь була абсолютно неформальною – про часи батьківської молодості, про наші прогулянки, конференції чи концерти поза школою. Поцікавившись у інших старост, чи не було якихось пунктів для підготовки, мені чесно відповіли, що пунктів ніяких не було, проте був завчасно надісланий класними керівниками текст. Ну, то таке. Проте на цій зустрічі я змогла ініціювати створення інстаграму шкільного, створити активну групу старост і розпочати президентські вибори. За шкільний інстаграм я взялася одразу. За частих нагадувань, десь через 2 тижні нам все-таки вдалося зібрати більш-менш групу старост і залишилося найцікавіше – президентські вибори. Заступниця директора з виховної роботи Тараніна Ірина Володимирівна навідріз відмовилася давати нам положення про учнівське самоврядування в електронному вигляді і тим паче виставляти його у спільний доступ. Лише дякуючи новому і вже колишньому педагогу-організатору Наталії Ністріляєвій нам все-таки вдалося отримати документи. До речі, лише за останній рік у нас змінилося більше 5 педагогів-організаторів. Ознайомившись із положенням, виявилось, що право голосу мають учні 7-11 класів. Пропозицію щодо включення до голосування учнів 5 та 6 класів, на яких результати виборів впливають безпосередньо, було відхилено. Більше того, до голосування були не включені учні 7 класів. Чому? Нам пояснили це опечаткою.
Хоча це чітко прописано у статуті. І очевидно, що ніякої опечатки в документі немає і бути не може. Нам пообіцяли скоригувати неточність, але на її виправлення ніхто не дочекався. Та адміністрація й не дуже переймалася тим, що абсолютно незаконно позбавляє права голосу учнів сьомих класів. У останній момент онлайн-конференція із презентаціями передвиборних програм кандидатів відмінилася. Тож учням на самостійне ознайомлення з передвиборними програмами лишилося 3 дні – вечір п'ятниці і останні вихідні канікул. А у понеділок ми мали вперше вийти до школи після канікул і проголосувати. Я ж підготувалася, роздрукувала флеєрочки, QR-коди, зробила вивіски. Що, до речі, було дуже доцільним, бо, поцікавившись у 11-го ЛГ, чи з усіма передвиборними програмами вони знайомі, мені відповіли, що ні. І це не дивно, бо для ознайомлення і для розкачки потрібен хоч якийсь час. Ви ж самі можете уявити, як це відбувається. Діти приходять до школи, обмінюються своїми думками, враженнями, роблять вибір і взагалі залучуються до активного шкільного життя. Онлайн, на жаль, такої можливості не дає, тим паче щойно закінчилися канікули тривалістю більше, ніж у місяць. Очевидно, що проблема незалученості виборців у нашій школі існує. І шлях вирішення цієї проблеми учителями формулюється дуже лаконічно. Хто хотів, той подивився. Привід зняти мої плакати також знайшовся без труднощів. День тиші. І не хвилює, що і усі дні до цього були тихими. Взагалі, як ви зрозуміли, наша школа дуже любить тишу, тому адміністрації моє відео про шкільні проблеми, звісно, дуже не сподобалось. В чому вони відрізняються від вчителів, які в більшості підтримують мене, хоч і не публічно. Тому що вчителі також піддаються постійним приниженням і тиску з боку адміністрації. Але про це трішки згодом. Так ось око Саурона не дремлет, і його три всадники адміністрації абсолютно випадково зустріли мене під кабінетом, де у мене за розкладом має бути урок. Вони вирішили провести зі мною бесіду тривалістю у півгодини моєї алгебри, але діалогу не вийшло. Мене постійно перебивали, не давали завершувати думку, маніпулювали і взагалі займалися булінгом у чистому його вигляді. Кому цікаво, як у нашій школі спілкуються з учнями, ви можете послухати запис нашої розмови за посиланням в описі. До речі, відмічаю, як змінилася їх манера спілкування, коли вони дізналися, що я їх записую. Одразу мова пішла про їх патріотизм. На жаль, зараз так часто роблять, прикриваючи свої нечесні справи. Але грош ціна цьому патріотизму. Хоча, напевно, актуальніше навіть буде сказати, що не грош, а 17 гривень.
Коли мої батьки прослухали запис, то настільки вразились деякими висловами, що тепер вони постійно, як жарт, лунають у нашій родині. Зараз для мене вони набули якоїсь ритмічності, тож я вирішила зробити музикальний кліп на цю тему. Це буде моє наступне відео, залишаю посилання також в описі. А зараз тезисно з розмови. Мені обіцяли, що мені важко буде в житті. Внятно намагалися пояснити у день виборів, що в мене ще є час зняти свою кандидатуру, що обирати мене недоцільно, а відео моє ганебне. Кращий захист – це напад, тож ми перейшли до запитань-претензій плану «Що ти, ось що ти взагалі зробила для школи?» з відповідною інтонацією та мімікою. Пізніше мене провокували, начебто я звинувачую і підставляю класного керівника Головко Аллу Васильівну, колишнього заступника директора з виховної роботи Малікову Світлану Олексіївну і колишнього педагога-організатора Мусієнко Наталію Олександрівну. Ну так ось булінг адміністрації над вчителями для нашої школи також не новинка. Мені просто дуже прикро за вчителів, яких я поважаю і люблю, що хтось може себе з ними так поводити. Щоб ви зрозуміли, наскільки безцеремонною може бути поведінка керівництва щодо своїх підлеглих, у даному випадку вчителів. Адміністрація не соромиться у присутності учнів принижувати педагогів, використовуючи при цьому низькі, брудні і глибоко особисті образи. Наприклад, одного разу вчительці вдові при учнях сказали, що либитись вона буде вдома своєму мужу. Тоді ніяково було не тільки вчительці, а й нам, бо ми прекрасно розуміли, наскільки недостойною і просто огидною є така образа. Після зустрічі у коридорі до нас на урок завітала перший раз за все життя завуч, з якою ми спілкувалися. Посередині вона перервала заняття і почала критикувати роботу вчителя Тамари Василівни Одінцової і висловлювала незадоволення учнями, начебто ми не розуміємо один одного і, цитую, з різних планет. Після нашої зустрічі у коридорі сталася ще одна зміна. Урну для голосування заборонили виставити у спільному коридорі і наказали носити по класах індивідуально. З якою метою, я можу тільки здогадуватися, але по факту учнів, які б контролювали ситуацію, щоб не було тиску з боку вчителів, не було, а процедура голосування виглядала дуже непрозорою. В результаті один клас взагалі не проголосував, хоча, якщо чесно кажучи, куди ми поспішали. І так дякуємо Наталії Олексіївні Нестріляєвій, яка намагалася максимально наблизити процедуру голосування до реальних умов. Ви не подумайте, я не хочу перевиборів. Я вважаю, що усі кандидати були достойними, а новому президенту я бажаю тільки успіхів і наснаги. А Саурон, якому, вибачте за нетактовність, 70 плюс років, так і править маленьким світом 10-ї школи. І прийнято вважати дуже природнім, що на останні вибори директора школи був лише один кандидат, самі знаєте хто. Бачите, а у нас навпаки, у президенти можна було обрати кого завгодно, окрім одного, самі знаєте кого.
Ви запитаєте, мають бути якісь рычаги впливу? Напевно, але ж хтось підписав контракт на правління Саурона до його 70 з великим зайвим для школи років. Нас розділяють декілька поколінь, і не дивно, що ми не можемо знайти порозуміння один з одним. Найобразливіше, що така система діє усюди. Я вже омину тему яєць по 17 гривень. Навіть нещодавно у Сумах пройшов протест проти котельні північного промвузла щодо підвищення тарифікації на опалення для комерційного сектору більше ніж утричі. Це вбиває малий, середній бізнес, а разом з тим і економіку країни. Тато вже давно пропонував відвести мене та родину до своїх друзів у Канаду. Спочатку я відмовлялася, тому що хотіла залишитись в Україні і все одно бути корисною одиницею спільноти. А зараз я на власному прикладі починаю розуміти, чому молодь постійно виїжджає з країни без бажання повернутися. Так як я президентом школи не стала, а моя каденція в Сумській обласній молодіжній раді нещодавно завершилася, тож в громадській діяльності мене більше нічого не тримає, і я вирішила все-таки скористатися татовою пропозицією, щоб отримати новий досвід, дізнатися про молодіжні практики успішної держави-партнера. Це буде для мене такий собі апгрейд, і згодом я збираюся повернутися, щоб робити нашу країну та життя кращим. Тож тримайтеся! Дякую за увагу, зустрінемось у Канаді!